Слава Україні! Дякую, товариство, за вашу підтримку. Дякую за те, що можна тут, в серці української столиці, виступати і просто перед людськими очима, просто перед вами інформувати про те, що ми, політики, зробили за день, за півдня, за два дні, за три дні. Що ми зробили сьогодні? І чим сьогоднішній день, власне, відзначився? Як юрист, я міг би сказати, що сьогодні я подав адміністративний позов, який суд, ну, в принципі, безпроблемно повинен був би задовольнити. Про що йдеться мова? Ви знаєте, що наступний тиждень буде тижнем роботи пленарних засідань Верховної Ради. Знаєте? Знаємо, що ми будемо всі там в робочий час і будемо робити все для розв'язання отої патової ситуації, в якій продовжує зберігати країну білосиня банда мародерів. На вівторок, середу і четвер призначено розгляд низки запитань в Верховній Раді. Зокрема, один із головних пунктів, який цікавить партію регіонів, це є ухвалення бюджету на чотирнадцятий рік. Бюджет, м'яко кажучи, недосконалий. Щодо бюджету, у нас є претензії в першу чергу до Кабінету міністрів. Знаєте, як повинно бути по закону? Кабінет міністрів до п'ятнадцятого вересня повинен внести проєкт. Пам'ятаєте цифру, да? п'ятнадцяте вересня. Кабінет міністрів фактично той бюджет в Раду вніс вісімнадцятого, але навіть не вересня, вісімнадцятого грудня. Тобто прострочка на старті, ну, всього-навсього три місяці. Що запропонували потім депутати регіонали? А вони сказали, давайте замість нормальної процедури, отак по-простому, отакої. Ми бюджет ухвалимо, ну, за стільки часу. Це означає, що жодному депутату немає можливості проаналізувати цифри, поїхати в свій округ, в обласному фінуправлінні взяти цифри, проаналізувати виконання за попередній рік, внести іншу цифру, обґрунтувати її, внести правки і пропозиції. Ну, даруйте, якщо бюджет по-нормальному ухвалюється три місяці, нам запропонували, давайте ви ухвалите за одне засідання. Різниця, бачите? Причому навіть не десять хвилин. Це буде, напевно, що там півтори хвилини.
Що ми зробили сьогодні? Ми погодили з нашими політичними союзниками, з «Батьківщиною» і з «Ударом», що цей документ, оцей скорочений, треба оскаржити в суді. Що би повинен був зробити нормальний суддя? Поки що відповіді на це запитання у мене практично немає. Він повинен взяти закон, який каже, три місяці, таке правило. Взяти постанову Верховної Ради, в якій написано десять днів. Порівняти постанову і закон і зробити висновок, законна ця постанова чи незаконна. От яке ви дасте нормальне рішення? Незаконно. Ви думаєте, ми зараз в суді, володіючи хорошими юридичними знаннями, впевнені в тому, що ми одержимо таке рішення? Ні. Але мені як юристу, знаєте, вже таке цинічно цікаво. От в який спосіб зараз і хто саме із суддів Вищого адміністративного суду буде намагатися викрутитися з цієї ситуації? Нічого немає простішого, товариство, ніж говорити і чути правду. Правда ж? Коли я стою перед вами, відповідаю на запитання, ми спілкуємося на Майдані, за його межами, в будь-якому іншому приміщенні. Коли я кажу, постанова не відповідає закону, значить, що з постановою? Незаконно. Коли ми спілкуємося з генеральним прокурором, йому показують, є закон про декриміналізацію участі в масових акціях. Він що відповідає? Я не можу його виконати. Тому що якщо я його виконаю, мені треба покарати того слідчого, який виконував моє же завдання порушувати дурні кримінальні справи. А те, що хлопці наші сидять уже по місяцю в тюрмі, його ж не цікавить. То ж не його працівники. Сьогоднішня наша подія – це є оскарження постанови Верховної Ради. Звісно, що за неї ні «Свобода», ні «Батьківщина», «Удар» не голосували. Але ми вирішили скористатися тою можливістю прийти до суду і сказати, давайте порівнювати. Ось є правило постійне, а ось є правило таке, одноразове. Відповідає чи не відповідає? В будь-якій юридичній задачі є простий, людський, справедливий висновок. Ви мені його зараз вже сказали. Я його сформулював нормальним юридичним текстом, ну, маючи за спиною хорошу юридичну освіту і півтора десятка років юридичної практики. Я тепер чекаю понеділка. Я чекаю понеділка, щоб одержати відповідь, як себе буде поводити Вищий адміністративний суд. Ну, до речі, той, що позбавив Власенка повноважень, пам'ятаєте? Той, що позбавив Балогу, брата Балоги повноважень, Домбровського. Той, що позбавив потім Маркова, тричі негідника, але позбавив так само незаконно. Той самий Вищий адміністративний суд зараз буде розглядати наші справи.
Почитаєш то, що вони розглядають зараз, такими правильними словами пишуть. Іноді виходиш і розумієш, напевно, ми живемо в якихось різних світах. У них, напевно, один світ законності і правопорядку. А я, напевно, з якогось іншого світу прийшов. Тому що я пишу про незаконні дії, а мені кажуть, ти не правий, тому що вони всі законні. Знаєте, що сьогодні відбулося в Києво-Святошинському суді? Знаєте, так званим васильківським терористам оголосили вирок за підготовку вибуху неіснуючого пам'ятника Леніну приговорили до тюремного ув'язнення на шість років. Що можна сказати тій судовій системі? Одне лаконічне українське ганьба! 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 Тому коли ми кажемо сьогодні про основні принципи побудови нової владної інституції в Україні, ми говоримо дуже просту фразу. Судді місцевих судів повинні обиратися громадою. Правильно? Судді місцевих судів можуть бути відкликані ким? Громадою. Якщо суддя не проходить через це сито людської довіри, ну нехай собі шукає іншу роботу. Правда? Ну якщо мені здоров'я не дозволяє грати в баскетбол в великому спорті, ну я ж просто не проходжу по кваліфікаційним вимогам, хоча в дитинстві займався. Якщо хтось не підходить за станом здоров'я до роботи е, в авіації, наприклад, ну він же туди не йде. Такі самі вимоги. Такі самі вимоги до начальника міліції. Начальника міліції повинна обирати хто? Громада. Щоб це був дійсний, як у американців шериф, до якого є непідробна повага, так? Який дійсно служить людям, а не банді і не тій орді Януковича, яка окупувала владу в Україні. І сьогоднішні діяння тих судів, кожен крок, по суті, підтверджують, вони залишаються глухими до слів справедливості, до наших аргументів, до тих проблем, які накопичили в суспільстві. Вихід може бути який? Лише докорінна зміна владної вертикалі. Правильно? Вчора обговорювали питання, що робити з суддями. Дуже просто. Будемо проводити люстрацію. Винний, невинний, не має значення. Всі, хто мали відношення до попереднього режиму, будуть звільнені з посад. Правильно?
Знаємо з вами, з іншого боку, що в тому середовищі є порядні люди. Так же? Є. Вони приходять з чистого аркушу паперу, пишуть: прошу прийняти мене на роботу, проходять через конкурс, через спілкування з громадою і знаходяться під контролем людей. Так? Щоб коли є постанова, яка розірвала б норми закону, кожен суддя міг за п'ять хвилин вирішити судову справу. Постанова незаконна, тому підлягає скасуванню. Так? В чому нас завтра звинуватять? Ми, мовляв, не даємо ухвалити бюджет. Це, мовляв, не дозволить Януковичу реалізувати його оті хвалені соціальні в лапках ініціативи і не збільшити людям заробітну плату. Пенсії, стипендії збільшити на пару гривень і вигризти із бюджету, як я вже вчора казав, по рішенню уряду, скасувавши ввізний П Д В на природний газ, і вкрасти з бюджету всього-навсього двадцять п'ять мільярдів. Рівноцінна заміна. Нам будуть розказувати, що Азаров, Янукович і всі інші міністри діють виключно в інтересах людей. Ми в то віримо? Ні! Нас будуть звинувачувати, що ми затягуємо і не даємо можливості працювати бюджету, кредитувати економіку і так далі і тому подібне. Ми чітко заявили, якщо є бюджет, у нас є недосконалий уряд, ну, м'яко кажучи, але повинна бути дотримана що? Законна процедура його ухвалення. Правильно? Щоб депутати могли поїхати по округам, вони могли в областях, в районах поспілкуватися. В моєму рідному місті до мене звернулася моя перша вчителька, яка навчала мене в другому-третьому класі. Сльозами просто. Сказала, не можу онука влаштувати в садочок. Бо при потребі триста вісімдесят дитячі садочки вміщають сто дев'яносто. І то це групи переповнені раза в два. Приходжу до голови адміністрації, він каже, в бюджеті на наступний рік закладено фінансування. Я кажу, не будь таким оптимістом, якщо м'яко кажучи. Бо, по-перше, бюджету ще немає. Це я, я можу говорити як людина, яка знає цей процес, так же? Перестаньте брехати людям, це друге. А третє, шукайте гроші в місцевому, на місцевому рівні. З державного нічого не прийде. Як мінімум не крадіть. Тому що це Луганська область, це моя батьківщина. Уявіть собі, дві третини дітей лише в садочку, третина – це є фактично батьки, які не можуть вийти на роботу, бо їм фактично ні з ким дітей залишити. І така ситуація на кожному кроці. І це все доповнюється тою генпрокуратурою, В якій Пшонка просидів, продумав два тижні і зробив висновок. А ми не можемо виконати закон. Та як так? Ви повинні контролювати, щоб закони інші виконували. А ви зараз приходите з висновком, що він, виявляється, виходить за межі правового поля. Хто ви такі, щоб робити такий висновок? Верховна Рада, у тому числі, підкреслюю, з партії регіонів в тому числі, проголосувала за цей закон. Було? Було. Для того, щоб звільнити активістів Майдану і припинити політичні переслідування. Пам'ятаєте про це? Виконавча гілка влади що повинна робити? Виконувати. Судова що повинна робити? На підставі закону здійснювати розгляд справ. Що робить виконавча гілка влади? А каже, закон не такий. Що й каже судова гілка влади? Як вчора суддя Печерного районного суду. Каже, а той закон не можна застосувати, тому що я не розумію, як він написаний. Він некоректно, мовляв, написаний. Ви уявляєте собі, що рядовий наказ сержанта або прапорщика, або лейтенанта починає обговорювати. А чомусь прокуратура і суд у нас обговорюють закони, які вони просто зобов'язані неухильно виконувати. Це все розбалансувало вже державний механізм, який тримається на плечах отих хлопців нещасних, які стоять уже півтора місяці в Києві. Міняють один одного на Банковій, на Лютеранській. Невідомо, до речі, для чого стоять. Невідомо кого і від кого охороняють. Бо якщо туди піде зараз десять-двадцять тисяч людей, то там ні КАМАЗи не врятують, ні автобуси, ні п'ятсот тисяч людей з щитами, правда? Але ми підкреслюємо з вами, що це є мирний протест. Ми його проводимо так, щоб достучатися до залишків розуму. Бо якщо ми не достучимося, то буде наступна дія. Вона буде більш радикальною, вона буде більш рішучою і вона буде більш доходчивою для них. Сьогодні ми з вами зробили наступні кроки. Наші депутати були в Святошинському суді, я був у Вищому адміністративному, і ми будемо кожного дня по мірі надходження подій інформувати, що і як відбулося. Правильно ми робимо зараз? Ми робимо лише те, для чого нас люди направили в Верховну Раду. Якщо ми не робимо контакту з людьми і розказуємо, що давай людей не будемо запитувати, ми краще знаємо, що вони хочуть. Ну хіба так можна, товариство? Тому кожного дня ми тут на Майдані, ми спілкуємося з вами, доходить до смішного. Я вчора з Майдана, звідси, до готелю «Україна». Знаєте, скільки йшов? Дві з половиною години. Ну так випадково, причому це було першій, другій годині ночі. Ну, не міг просто пройти. Там цікаво, і там поспілкувалися, і там з людьми обмінялися інформацією. Так і будемо працювати далі. Тому що є принцип народовладдя, який ми відстоювали і відстоїмо. І органи влади Повинні і будуть працювати так, як того вимагає народ України. Правда? На тому стояли і будемо йти разом до перемоги. Разом до перемоги. Разом до перемоги. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!